Слава Україні, українські орхолюби! От не уявляєте, як я сьогодні поспішаю, але не змогла пройти повз нову лінію у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять б. І просто-напросто не можу не показати вам ці ціни, бо це ще <laughs> нижчі ціни, ніж попередні. Погляньте, по двісті сімдесят п'ять гривень привезли орхідейки. І я бачу, що поруч із ними є ще й по двісті дев'яносто дев'ять. Повірте, краса неземна. Давайте подивимося асортимент. Комусь із лучан та гостей міста Луцька згодиться. А усім іншим, наголошую, маєте нову лінію у своєму місті, також завітайте. Погляньте, яка неймовірна шикарнюча квітка. Я не знаю точно, хто це. Аля Бінті, правда ж? Ну, щось таке схрещене з Бінті, з Салі. Тут є надпис на горшечку, але таке підтерте, не зрозуміле, щось Спайдер, Б Р, не знаю точно. Щось таке мені геть дуже на Бінті, стандарт подібна. А поруч із нею, до речі, також дуже-дуже крупноквіткова ось така фіолетова кралечка. Це і не Джойрайд, і не Преторія, звичайно, тут теж напис такий підтертий. Дуже крупноквіткова, крута, крута. Я її до попередньої цієї а-ля Бінті поставила, щоб ви побачили різницю в кольоровій гамі, бачите. Ну, обидві класнючі, але погляньте, яку третю я ще віднайшла, одразу показую. Кореневі демонструю, не озвучую. От, тут теж дуже красивезна, тому я її із попередньою, вже не а-ля Бінті, а ось тією крупноквітковою. Вони між собою перегукуються, але по насиченості кольору, тону вони різняться. І, звичайно, що формою квітки. Тут погляньте, який бігліп. Ох-ох-ох. Я так одразу тут залипла і на мохові, але ж є назва, погляньте, я не знаю, як вірно прочитати. Айменіан, ну щось із Себуану означає віра, вірити, якось так. Можливо, місто це якесь, можливо, це ще щось означає, не знаю, шукала, не віднайшла. Поруч із ним також, погляньте, якого красення я поставила, теж дуже подібний до нього, до цього Айменіан. Ой, тут, знаєте, дуже-дуже <laughs> пильність втрачаєш, бо потрібно, як завжди, брати обидва. Я вам докажу, погляньте, це ось другий, дуже подібний, правда ж? А тепер ось вони, той перший зліва, цей другий подібний справа. Дуже красиві, дуже перегукуються, але форми квітів абсолютно різні, губки також абсолютно різні. Забарвлення, зображення різне, хоча в кольоровій гамі більш-менш однакові.
Ой, тут де якраз була менша ціна, стояв, скоріш за все, прихований. <laughs> Бо я знаю, як ховають орхолюби орхідеї в орхідеях. Dream Diamond. Тому, якщо встигнете, то придбаєте, бо хороша коренева, погляньте. Тут єдиний нюанс – листочок з грибочком одразу відірвати, бо там під листочком якась чорнота. Ну, я не думаю, що там щось критично, але трішечки можна <laughs> забрати ту чорноту і топсинчиком чи максимчиком обробити. Dream Diamond – орхокласика, один однісінький, там захований, майте на увазі. Дуже давненько були, але вони приїхали і теж так ціна до триста гривень. Скропіно, крупноквіткові. Тут також є нюанси, погляньте, жовтіє листочок, бо тут ніби така сухенька лусочка. Ну, реально, можна так підняти целофанчик, там зазирнути і все вияснити. А хто боїться, є ще друга скропіно, теж дуже крупноквіткова. Вона в кращому стані, ну як в кращому, теж хороша коренева, все нормально, але ну, листочки не під знаком питання. А там в попередньої, бачите, такий нюанс. Так, ну тут взагалі дуже-дуже ідеальний стан. Я взяла, я не знаю ціну, бо інколи люди переносять, мішають, але стояла вона якраз там, де орхідейки по триста гривень. Це у нас персик Honey Peach. Дуже крутезний, дуже медовий персичок з прекрасною кореневою. Звичайно, полюбляє поквітувати. Орхокласика, ну що я ще буду додавати? Давайте помилуємось квіточкою, заберіть його і виясніть ціну. Ой, тримайте мене четверо, бо я вже не витримую. Крупноквітковий, погляньте, тропік Пікоті. Боже, це тарілочка, погляньте, який стан. Ідеально, ідеально. А поруч із ним також дуже-дуже крупноквіткова, така ж самісінька, як і той тропік Пікоті, ось така зефірка. Теж дуже гарна. Показую вам коренево, не геть тугенький горшечок, але більш-менш є. Так, ще ось така бускова, не знаю точно хто це, іноді підтерті назви, ну, але як-не-як ви більш-менш зорієнтуєтесь по асортименту. Чи це compilation, чи а-ля compilation, бо зараз ті посіви, я вже аж сама, знаєте, плутаюсь, але вже його немає. Я відзняла, якраз підійшла жіночка, дивилась, як я знімаю, і вона його забрала. Нехай в неї квітує, тішить її на радість. А це, скоріш за все, Монтрьо. Чому Монтрьо, а не Павароті, бо губа чорна. Ну, темна, вишнева, така розкішна, практично чорна, ідеальна коренева, полюбляє добряче поквітувати.
Дуже красивий колір, більш в червону гаму насичену. І ось такий бурячковий, подібний, знаєте на кого? На м- африканську королеву, але квітка не така кругла, а бачите, більш видовжена. Ну, аля Аба чи Аба. <laughs> Знаєте, я в шоці сьогодні за триста гривень. Єдиний нюанс, нюанс, звичайно, що доволі такий важливий, це відсутність саме в горшечку кореневої. Вона практично вся згори. Ось, але бігліп, я вам скажу, за триста гривень я б його забрала, <laughs> якби там геть повнісінький горщик був. Ой, не хочу гратись просто. А ви беріть, якщо вмієте, коріннячко нарощувати, бо мені за цими відеооглядами нема <laughs> часу гратись. Ну, знаєте, тут я залипла, хто знає, я полюбляю всі панянки а-ля Барби. Ой, як це красиво, медова губа. І не просто медова, медово-гірчична, прекрасна коренева. Єдиний нюанс – всередині вирваний листочок. Ну, звичайно, що це не втрачена точка росту, тому може і рости, але може і діток дати. Так, дивимось далі. Далі нас зустрічає Каролла. Вона одна однісінька в наявності, розкішна, мультифлорного типу, але дуже рясно квітує, та ще погляньте, яка шикарнюча квітка. І я дуже дякую пані Лідії, яка назву вказала цієї красуні, яка подібна на Леді Фентезі, але зовсім не Леді Фентезі. Це якраз є пурпурова пилюка <laughs> Purple Dust. І ось така красуня є на Вашингтон подібна. Ну, коренева таке собі. Але ось тут погляньте, о, яка красивезна мультифлорного типу радліпчик. Не геть дрібненький, середня квіточка і хороша коренева. Так, Карибська мрія також є в наявності. Погляньте, яка красуня. Небагато коріння, небагато. Проте вона трудівничка велика, тому коріннячко наросте при вірному догляді. Квіти – шедевр. Орхокласика. Ну, а тут здаля по губі я думала, що це Феррара, але ж знаєте, як то сліпе, як не добачить, то збреше. Того це не Феррара, скоріш за все, це Савона, бо вона і на Феррару подібна, і на Вольтеру. Тут, бачите, такий характерний крап, вібрації навколо колонки. Ось, ну, я гадаю, що це Савона. Що скажете, що ви підкажіть, можливо, хтось має Савону і точно скаже, що це Савона. Дуже гарна, повірте, її теж бачу так в руках, всі проходять, беруть.
І, звичайно, що всі на жовті, <laughs> як на маяк такий тепла, позитиву реагують. І Мірафлора якраз серед тих орхідей. Єдине, вперше бачу, що коренева так собі. Ой, не можу не показати. Ви бачили форму квітки, габарити. Крута, крута, білосніжна, не знаю точно, хто це. Коренева хороша. Ну, такий, знаєте, каскадник вартий уваги дуже. Ха, знову ж, карибська мрія, але погляньте, у якій мутації форми пелюстки. Ось така вона. Я вам частенько показую ці орхідейки, знаєте, як я їх називаю? <laughs> Притрушені. Ну, у кожного орхолюба свої асоціації, я ці всі рвані орхідеї, <laughs> я їх так називаю. Притрушена орхідейка. Це не означає, що вона погана. Це означає, що вона з характером. Ну а що, мушу я вас трішечки посмішити, адже <laughs> нічого вже в житті не тішить. Бодай так мусимо з вами трішечки переключатися, трішечки орхопозитиву набиратись один від одного. І я одразу побачила оцінку, і я побачила дуже варті уваги орхідейки. Тому ми одразу з вами переходимо до оцінки. Ціни не озвучую, ви більш-менш бачите. Я більш-менш буду показувати квітку, стан, щоб геть не смикати, як, наприклад, ось ця за двісті тридцять вісім, ось така красуня є. Цікава, дуже цікава. Поглянемо кореневу. Ось така коренева. Так, дивимось далі. В таку ж самісіньку ціну тут камбрюшки є, ось такі червоні дівчата танцюють. Теж бульби класні. Погляньте, ну, оцінка крута. Чому я вас одразу сюди й привела, як то кажуть, по ділу, щоб лишній час не витрачати. Комусь в око щось та й впаде. Так, ось ця я не знаю, на преторію подібна, але це геть не преторія. Скоріш за все, дюрбан, але навіть і не дюрбан, я не знаю теж, хто це. Ну, класна вона така, насичена. Ну, тут, бачите, білосніжні також королівські є. Погляньте, це вже не горщик, це відеречко ціле. Ось тут сліди від тріпса є подекуди, але це все дрібниці, нас ціна цікавить. Ну, дивіться саменькі. Але на оцінці можна таку красуню віднайти, знаєте. Так, бігліпчик Expression зліва. Тут посередині у нас був венозник, ще ось така білосніжна красуня, ви бачите форму квітки. Давайте, можливо, назва є. Цікаво дуже глянути. Втрачений листочок теж під знаком питання, точка росту, але Ну, як підписано, як Віндзор, правда ж? Можливо, це він, коренева хороша. Ну, тут одразу будуть діти, якщо не піде листочок, бо вже он є бруничка збоку. Ха, пан Манхеттен, і він є двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Не лишайте хлопця, ну розкішний, погляньте, давайте подивимось кореневу. Коренева непогана. Господи, за такі кошти і не мати Манхеттена, то гріх. А ця яка, я не знаю, чи її оцінили. <laughs> Ну, погляньте. Коренева хороша. Класна. Ціна нормальна. Боже, квітка яка. Та це ж, ну, триста дві гривні. Слухайте. триста чотирнадцять, ось така. Дуже крупноквіткова, вона колись на каскаді була, пам'ятаєте, я вам показувала. Теж дуже класна. Ой, я тут погано бачу. З цього боку немає в неї кореневої, а з іншого, погляньте, го, ще є коренева. Все тут нормально за таку ціну. Ось такий виносничок, теж губа дуже гарна, графічний. Виноснички взагалі безпроблемні, беріть, відріжете квітування, це страшне, і буде новеньке. Ось така білосніжна, двісті тридцять вісім, ще ось тут я бачу. Трішечки коріннячко під знаком питання, але треба подивитись ретельніше. По двісті тридцять вісім. Немає, немає квітування, ми не знаємо, хто це. Так, ну тут ще вам покажу, не буду смикати. Ось така є красуня на оцінці, там білосніжні теж треба розглядати. А, ціна пробивається. Ой, жовтою губою. Ось така бускова кралечка, одна однісінька, теж заберіть, бо дуже-дуже гарна. Так, двісті тридцять вісім Сого Даймонд. Люди милі, Сого Даймонд, двісті тридцять вісім гривень. Не лишайте його тут. І ось тут по сімсот п'ятдесят п'ять гривень я детально не буду зупинятись, але я вам хочу одразу показати. В попередньому відео я детально зупинялась. Подивіться, кому важливо. Ось тут хочу показати, довезли яку красуню. Погляньте. Шедевр, шедевр, сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Можливо, вам на подарунок комусь потрібно, або просто хочете зробити приємне чи собі, чи своїй коханій людині, чи будь-кому. Погляньте, яка квітка, яка форма. Шедевр. Не знаю точно назву. По триста дев'яносто гривень. Тут є ось такі красуні. Також дуже детально я зупинятись не буду, тому що детально ми дивились з вами в попередньому відео саме з нової лінії. Ще раз покажу ось так асортимент, більш-менш таких в хорошому стані орхідей. Це у нас ось така персикова, бігліпчик спліт. Чомусь його ніхто не забрав, я не знаю, це шедевр шедевральний, чи наїлися, чи вже ми такі баловані. Поцілунок Аладдіна, бігліпчик теж розкішний. Давайте ще його тут нагадаю вам кореневу. Ось така вона. Нічого тут не змінилось, нічого не втрачено. Дуже крупноквітковий редліпчик розкішний. Ось саме до того попереднього, там за триста гривень, слухайте, в дуеті двох взяти.
Як вам ідейка? Класна ж ідейка. Так, тут ось такий бусковий з червоною помадною губою. Не знаю, хто це. Крупноквітковий, класний. Тут по ціні дев'ятсот тридцять п'ять гривень, тут каскаднички. Ну, звичайно, що каскаднички, виробник, тому й ціна шалена, але всяке буває, орхідейки вмирають, і буває, що шукають саме той сорт, і вже ціна не важлива. Я вам так загальним планом, фоном, орхофоном покажу цей орхоокеан за таку ціну. Ось, будь ласка, вони є в наявності. Денвер. І бачу, ту красуню теж ніхто не купив. Ну, як шкода. Дуже красива, дуже. По п'ятсот дев'ятнадцять гривень теж детально зупинятись не буду. Я єдине, що хочу наголосити, що є ще в наявності балон крутезний п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Але ви бачили, стан теж дуже хороший, не оцінка. От, хороша коренева в нього. Дуже вартий уваги. Дуже крутезний. Так, поруч із ним ось такі, теж не буду називати назви, є попередній, ще раз наголошую, в попередньому відеоогляді ми детально дивилися, я чому акцентую увагу. Ось тут, поруч із ними, а саме біля фарбованок. Так, ви бачили ціну? Між фарбованками, які без оцінки, і фарбованками, які на оцінці, ось тут внизу лежить мох. Мох сухий, по тридцять три гривні літр. Е, я ним не користувалась. Ось такий. Знаєте, я думала, що там десь грамів двісті, ну двісті п'ятдесят, такий маленький пакуночок, легесенький. Дивлюсь, літр, я так ще раз придивилась, ну літр. Ну добре, можливо, комусь треба, того я вам і показую. Бо різне буває, потрібно, ну геть потрібна пересадка і треба от саме мох. А тут близенько нова лінія, якраз тридцять три гривні, ну є можливість придбати. І як бачите, черевички теж я вам ще не показала, дуже класні у двох варіантах квітування, вони різні. Ще ось така камбрюшка, яка є там на знижечці, а є ось така не на знижечці. І ще хочу тут показати, як бачите, в попередньому відеоогляді я теж ці показувала орхідейки. Одразу вам так швиденько покажу фоном наявність. Білосніжна, ось така рожева. Хтось поставив у цього бігліпчика а-ля Абу. Ну, от так візьмуть, знаєте, носять, носять, потім де-небудь так тицнули і все воно там стоїть. А ціна виходить зовсім інша.
І потім прийдете на касу, а там зовсім інша ціна. Ой, це я так, знаєте, <laughs> буває, приходжу. Тому і вам акцентую увагу, є можливість, дівчатка десь близенько, вони вам підкажуть точну ціну. І не робіть так, не носіть, потім не тицяйте будь-де. Наразі щиросердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню шалену орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!